Хронічний стрес завжди залишає слід на волоссі. Коли рівень кортизолу постійно підвищений, судини реагують на адреналін сильніше, ніж треба. Вони спазмують, і кровопостачання волосяних цибулин погіршується. Цибулини отримують менше кисню та поживних речовин, і волосся починає слабшати. Є ще один механізм, так зване телогенове випадіння. Після сильних стресових подій значна частина волосся передчасно переходить у фазу випадіння, і це може проявитися через кілька місяців після самого стресу. Тому випадіння волосся – це не тільки питання вітамінів чи гормонів, це ще й відображення того, як ви справляєтеся зі стресом. Якщо у вас є подібні симптоми, можливо перевірити не лише щитоподібну залозу чи залізо, але й рівень кортизолу та стан нервової системи. Напишіть мені, і я надішлю чек-лист аналізів, які варто здати при випадінні волосся та підозрі на стресовий фактор.